Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi, і сьогоднішнє відео нарешті вийде про що? Правильно, про Throne and Liberty, а саме про нереально велике оновлення, яке анонсували нам NCSoft. Тому поїхали. Друзі, я стрімлю MMORPG щодня. Залітай на Twitch, буде цікаво. Обговорення, новини, меми, допомога – все це є в нашій Discord-спільноті Бігудільня. Підписуйся, приєднуйся, будемо разом чекати релізів різноманітних MMORPG. Що ж, друзі, NCSoft нам показали великий тизер майбутнього оновлення. Ходили чутки, обговорення, але офіційно оголосили масштабний апдейт для корейського регіону, який виходить вже 16 вересня, тобто на момент виходу відео вже вийшов. А вже 18 вересня таке ж оновлення отримаємо і ми на глобальних серверах від Amazon. Що ж це значить? По суті, це найбільший патч після весни, коли вони додавали нам Таландру. І ще важливий момент. Одночасно стартують нові сервера, це Hyper, Boost, Fresh Start сервери. Тобто і нові, і повернуті гравці зможуть увійти в гру з нуля, швидко прокачатися завдяки пришвидшеній системі прокачки та розвитку, та одразу отримати доступ до повного контенту. Розробники все розділили на 4 частини оновлень: нова зброя, сфера, система світового дерева знань, нові кооперативні підземелля, поля битви 24 на 24 і перманент PvP-зона у відкритому світі. Підсилення сили персонажів – це нове спорядження, нові рівні рун, нові майстерності володіння зброєю. Робота над старим контентом, зміни в системі вимірів, підземель та, найважливіше, модифікації облоги. Давайте розберемо все по черзі. Перша частина – це нова зброя, а саме сфера. Сфера – це магічна тактична зброя, яка може працювати у ролі підтримки, так і, в принципі, в ролі ДПС. Вона дозволяє нам що робити? Створювати фальшиві копії ворогів, накладати бар'єр на себе чи союзників, контролювати зону, навіть піднімати у висоту. Сферу можна поєднувати з різними видами зброї. Це посох, лук, чарівна паличка, яка, в принципі, комбінує майже з любою зброєю в цій грі. Є вже декілька плюс-мінус відомих вмінь. Це сфера-детонатор, прямий кастовий удар, CC-здатність з безоднею та захисний щит. Друга частина – це новий контент і прогресія. Система світового дерева завдань допомагає новачкам освоїти гру і дає круті нагороди за прості кроки. Що це саме може бути? Нові кооперативні підземелля з босами, скоріше за все, з лутом Т3 рівня. Це непогано. Поле бою 24 на 24 з механіками на зразок міні-облог. Теж доволі фаново, прикольно, буде чим зайнятися клас. Постійна PvP подія у відкритому світі, безоднє завоювання. Теж доволі фанова повинна бути така штука. Третя частина у нас – це посилення персонажів. Нове спорядження третього рівня, підвищений рівень рун аж до 120 рівня, нові скіли майстерності зброї, додатково плюс 10 умінь до існуючих на даний момент. Четверта частина – зміна старого контенту. Виміри тепер працюватимуть в щотижневому форматі, а не щомісячному. Облоги отримують декілька нових шляхів до замку та механіки блокування входів у тронну залу. Це кардинально змінить тактику та мету облоги. Тобто буде набагато більше варіацій, як захопити, як дефати і так далі. В принципі, для гільдії повинен бути такий непоганий буст. Друзі, і ще одна інформація. Крім цього всього, активно ще шаряться чутки про можливість доступу гри без використання VPN. Якщо вони підтвердяться, то це може дійсно стати поштовхом для людей, котрі так і не пограли в тронку. Бар'єр для входу зникне, і набагато більше людей зможуть долучитися до гри. Це відкриває двері для нової хвилі гравців, які все-таки принципово не хотіли грати з VPN. Зараз саме той момент, коли варто чекати позитивних змін і готуватися до нового етапу гри, тому, як то кажуть, поїдемо грати. Хочу підвести підсумок. Це дійсно наймасштабніше на даний момент оновлення в тронки. Вже дуже скоро ми отримуємо нову зброю, контент і значно більше різноманіття як в ПВП, так і в ПВЕ. Це дійсно класно, і це повинно круто і дуже позитивно зіграти з долею цієї гри. Так як на даний момент вона до цього оновлення, на жаль, була доволі посередня. Дякую, друзі, всім за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Всіх обняв. Па-па.